Нині мешканці сорока двох черкаських будинків сидять без гарячої води. А все тому, що чотири міські котельні відімкнені від газопостачання. Це вказівка «Нафтогазу».
Формальний привід, що Черкаси Теплокомуненерго заборгували «Нафтогазу» за спожитий газ двадцять чотири мільйони гривень.
Насправді борговий зашморг тепловикам накинула держава. Вона й досі не виконала своїх зобов'язань із погашення різниці в тарифах. Теплокомуненерго завинила вже двадцять п'ять мільйонів гривень.
З липня минулого року тринадцять місяців ні копійки держава не погасила різницю в тарифах.
Виходить замкнене коло. Держава винна теплокомуненерго, а те, відповідно, «Нафтогазу».
Парадокс полягає в тому, що якщо Теплокомуненерго якимось чином, чи за допомогою взяття кредитів, чи за допомогою якоїсь підтримки з міського бюджету, погасить цю заборгованість, то держава її ніколи не відшкодує.
Борсається у боргах і ще одне комунальне підприємство. Різницю у тарифах не покриває держава Черкаси водоканалу.
Борг водоканалу перед обленерго становить п'ять і чотири десятих мільйони гривень за спожиту електроенергію.
Натомість держава заборгувала водоканалу шістдесят два і три мільйона гривень. Причина цих величезних боргів держави перед комунальниками, каже Сергій Одарич, збиткові тарифи. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, встановила їх нижче за собівартість. Боргові питання міський голова взявся вирішувати на державному рівні. Втрутитись у ситуацію, каже, проситиме прем'єр-міністра Миколу Азарова. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.